Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про середній преміумний танк 8 рівня Китаю 122 ТМ. Але перед тим, як я почну розповідати історію даної машини, не забудьте протиснути лайк та додивитися відео до кінця для просування україномовного контенту. І так, поїхали! У ході радянсько-китайського прикордонного конфлікту 1969 року китайцями був захоплений сучасний радянський танк Т-62, що вплинуло на розробку проекту 122. Восени 1970 року було створено два прототипи машини, які відрізнялися додатковим озброєнням. На бортах башти встановили 4 установки ПТУР, на люк навідника установили кулемет ДШК. Випробування, що проходили у 1971-73 роках, показали ненадійність конструкції, після чого у 1974 році роботи над проектом були зупинено. Дану машину додали в гру під час марафону «Місячне полювання» та другої частини з 3D стилем «Приборкування бика» в лютому 2021 року. Вона має акційний статус та зараз продається в преміум магазині. А тепер переходимо до характеристик в гараж.
І так, друзі, переходимо до характеристик в гаражі. Значить, я спеціально для того, щоб більш детально розповісти про цю машину, сів на ньому, зіграв 5 боїв перед тим, як розповідати вам. І зараз давайте по характеристиках, а потім свої враження я розповім. Значить, дивіться, у нас є три типи снарядів. Підкаліберний — це стандартний, середня шкода у всіх снарядів класна, 400 одиниць, а в осколково-фугасному навіть збільшена 515, ну зрозуміло, в принципі. Це топовий показник для СТ-шки, 400 одиниць на 8 рівні — це класно. Середнє пробивання броні на стандартному підкаліберному снаряді 233, швидкість польоту 1368. Коротше, що пробивання тут класне, що швидкість польоту тут дуже класна. І це стандартний снаряд, нагадую. Всього він 1000 срібла коштує. Кумулятос, це в нас голда. Уже тут 299 пробивання, майже 300, це дуже круто для 8 рівня. І швидкість польоту 907. Звісно, тут урізана швидкість польоту, навіть 1000 немає, але тим не менш можна з тим миритися, тому що кумулятоси ми використовуємо тільки на броньовані цілі. Ті, що ми не можемо під калібрами прошити. Ну, по крайній мірі, я так роблю. Звісно, якщо ви граєте на статку, то в основному треба заряджати, напевно, кумулятиви. І осколково-фугасні їх також можна використовувати в боях на картонній цілі, тому що середнє пробування броні у нас 62 і шкода підвищена 515 на 115 одиниць більше, ніж стандартна. Правда, тут швидкість польоту взагалі 722, ще менше, ніж у кумулятоса. Коротше, гармата сама по собі хороша, але є один великий мінус. Зараз ми до нього дойдемо. Значить, розкид у нас 0,29, це дуже класно, дуже точна гармата. Час зведення 2,01. Коротше, 2 секунди це також класно. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 15. Мінус 8 добре, плюс 15 не дуже. Тому що мінімум би хотілося плюс 20 для того, щоб вона задиралася більше. Але можна з цим миритися, в принципі. З чим не можна миритися в основному, це з заряджанням гармати. Тому що, дивіться, у нас заряджання в такій комплектації з допайком, з бойовим братерством, з вентиляцією і з гарматним досилачем. Правда, в мене трофейний, я його ще не апав. Ну, навіть якщо я його апну, це нехай буде там 13,5, 13,3 секунди. Дивіться, це перезаряджання таке, це вже в топовій конфігурації, так скажемо. Ми ще можемо поставити інструкцію, у мене, правда, її немає, на перезаряджання, але настанову. Але вона, ну, нехай 13 ви вижмете максимально 13 секунд. Коротше, дуже довге КД із маленьким ДПМом на хвилину. 1741. Коротше, вас практично всі будуть перестрілювати, тому що у СТ-шок там 2000 і більше ДПМ. Значить, це мінус цієї гармати. Але плюсів також дуже багато. Це час зведення, в принципі, хороший, розкид класний. І середня шкода на хвилину з пробиттям стандартним підкалібером також дуже класна. Живучість. Це також, в принципі, наша фішка, тому що, дивіться, міцність у нас 1400, бронювання корпусу 120 мм у нас ВЛД. Коротше, воно інколи відтанковує, якщо ви граєте з шестірками, з сімірками, воно взагалі танче, з восьмірками вас вже будуть пробивати через раз, якщо ви будете ромбувати, там, ну, грамотно ставити. Якщо прямо стоятимете, то пробиватимуть чуть не кожним разом. Плюс у нас є лючки. У нас тут бронювання башти 280, бронювання башти, але є лючки, які пробиваються без проблем, особливо лівий, дивіться, який він великий. Значить, поїхали далі. По рухливості. Ну, по бортах я ще забув сказати, бронювання корпусу у вас по борту 80. Коротше, борт у вас, в принципі, танкує, якщо ромбувати. Єдине, є отут слабке місце під башенкою, воно пробивається. Там, якщо по collision моделі подивитися, то його будуть прошивати. А так, сам борт по собі може витанковувати дамажку. Давайте по рухливості тепер. Це наш невеличкий мінус, тому що, дивіться, я турбінку поставив, можна ставити, якщо для вас динаміка не в пріоритеті, наприклад, стабілізатор.
Я поставив все на динаміку, і в мене вийшло от 55 максималка, 20 назад. Ну, я скажу, чому я використав. Тому що він дуже, дуже він в'язне, особливо на слабких ґрунтах, на оцих м'яких і середніх. Він втрачає дуже швидкість і виходить ота 50-кілометрова швидкість максималка, яка заявлена, він її не набирає. Це тільки в ідеальних обставинах. І для того, щоб хоч якось компенсувати, я використовую турбінку, турбонагнітач. Швидкість повороту шасі в нас нормальна, а динаміка вона така. Ну, середнячком. Ви подивитеся в бою, ви подивитесь, побачите, як це. Тому що ніби її питома потужність нормальна, ну це вже, звісно, з турбонагнітачем, але все одно так собі динаміка, знаєте, вона краще, ніж в ТТшки, але гірше, ніж в СТшки. От якесь таке незрозумілий стан такий. Значить, нерухома машина у нас по маскуванню 18, ну, в принципі, там приплюсувалося, це такий показник більш-менш стандартний. Огляд 430. Ну, огляд, скажу чесно, урізаний, також там, по-моєму, в стоці 370, а це вже 430 з усіма плюшками. Ось дивіться, раціон, вентиляція, бойове братерство, гострий зір, радіоперехоплення. Це все 430. Також у багатьох конкурентів цей показник буде вище. Ну а тепер давайте перейдемо до бою і подивимося, що він може в бою. Поїхали. Бій у нас на карті Студзянки. Однорівневий, тобто всі восьмі рівні. В основному вони у вас такі й будуть. Інколи буде докидати до сьомих рівнів. Я, наприклад, 5 боїв на ньому зіграв. І в мене, в принципі, з цих 5 боїв 2 рази закинуло аж до сьомих рівнів. Ну, напевно, пощастило. Я не думаю, що так буде часто закидати до сьомих рівнів. Але з вісьмірками ви в основному будете грати. Значить, наш герой стає на гірку. Тут є і кущики, за якими можна сховатися. І буде використовувати плюси, які в нього є. А саме дуже точна гармата з нормальними підкаліберами. Підкалібери дійсно тут нормальні. Я, от, наприклад, і сам як грав на цьому танку, їх в основному використовував, інколи комбінував з кумулятосами, для того, щоб впевненіше, коротше, пробивати більш броньовані цілі. А так, підкаліберів вистачає. Десь відсотків 60 техніки, які в боях катаються, можна вицілювати підкаліберами. Або слабкі якісь точки, ну або взагалі там броні особливої немає, і ви можете пробувати практично будь-який ракурс. Тут наш герой фугасами кидає, напевно, вицілює якусь ПТшку. Не знаю, що він хоче конкретно зробити, тому що я й не побачив, щоб там хтось засвітився в тому ракурсі. Можливо, там якесь дерево впало, не знаю. Значить, Що я можу сказати про цю машину? От дивіться, яка в нього динаміка. Динаміка в нього, ну тут не дуже наглядно видно, ось він, коли буде наш герой їхати наліво, там уже, в принципі, буде видно. От лорка підставляється, отримує плюху 436, стандартна плюха. Може 380 вилетіть. Може мінімум там 360, по-моєму. А може реально, отак як зараз, 436. От дві плюхи дав, одна плюха 436, друга 419. От уже 855. От наступна плюха 422. Ну, приємно, звісно, приємно, коли ти даєш тичку і ти розумієш, що це не 230, 280, навіть не 320, а це 400 з хвостом. Це дуже круто. От три плюшки, і вони всі вище 400. Бувають, проскакують 360, але не без того. Тут ще бій такий якийсь специфічний. У мене от рідко таке буває, щоб такі були вороги якісь дурненькі. От бачите, от, наприклад, Млеха. Вона взагалі виїхала просто на простріл і дивіться, стоїть бортом. Це взагалі абсурд. Що він хоче зробити, я не розумію. 439, от дивіться, плюшка. От одна тільки плюшка, яка була, 389 вискочила. В основному всі 400 плюс. Уже 2000 дамажки настріляно нашим героєм. Це перша частина бою, вона тут буде знаходитися на цьому респі, на цій точці. От 431 плюс підпал, Су-101. Ну це прекрасно, це пощастило на рахунок підпалу, ще й немає в чувака вогнегасника. Чи що там у нього було, 392 ще й вогнем. Дамажки наніс наш герой, уже 2928. Наш герой далі починає роздамажувати з цієї позиції ворогів. Значить, скоро він вже поїде на лівий фланг, там де Т-103, де лорка, коротше, в нас стоїть, а там по лінії J8, конкретно туди, і буде роздамажувати, вже танкувати. Ну от, можна використовувати, в принципі, цю техніку в якості ПТшки. Можна використовувати в от таких боях. Але в основному ви можете їхати з ТТшками, з вашими важкими танками, і роздамажувати конкретно ворогів в однорівневих або із сьомими левелами взагалі дуже круто, тому що і броня відчувається по-іншому. Ну навіть з восьмими рівнями ви можете відбивати. Нагліт не варто, але ви можете дуже багато чого відбивати, витанковувати. Тут цього не показано, тому що наш герой в основному грає від, так сказати, місцевості, від цих кущів. Але, ну, в принципі, буде одна частинка бою, де це все продемонструється, хоч частково, щоб було наглядно видно. Коротше, машинка непогана. Машинка непогана. Вона не є якоюсь імбою, далеко вона не імба. У неї дуже великий є мінус.
Стабілізація середня. Можна використовувати стабілізатор для того, щоб оптимізувати цей параметр і щоб швидше зводиться, коротше, щоб круг не такий, оце коло, щоб воно не таке велике було. А так, то в принципі, я зіграв 5 боїв, я взагалі не напряжно було на цьому танку. Єдине, що напрягало, це перезаряджання. От перезаряджання, звісно, напрягає. Все інше в нього нормальне. Броня нормальна, гармата по всім характеристикам, крім перезаряджання, нормальна. Швидкість із турбінкою також нормальна, ну от дивіться, от по швидкості, дивіться, яка зараз швидкість. Я от не знаю тільки, чи в героя нашого стоїть турбонагнітач. Ну, плюс-мінус швидкість така і буде. Що швидкість, що розганяння, оце от набирання цієї швидкості, все так само буде. Плюс-мінус. Може там трошечки динаміка буде краще, ну звісно, може бути таке. Ну тут без прицілу. Броня не пробита, Т-103, напевно, в башту потрапив під калібром, то там не пробив. Т-103. От тут ІС 3 показується, ну він ховається, у нас перезаряджання дуже довге, не встигаємо ми зробити постріл по ньому. Значить, ще раз бортом виїжджає наш герой, бачите, ІС 3, 390, танконув бортиком. Танконув бортиком, не пробив ІС 3, а наш герой його пробив, тому що він виставив щучий ніс під таким кутом, що його можна запросто пробивати. Ну і другий постріл 352 вже забрав повністю ІСа 3. Уже на нашому рахунку 4121 дамажки настріляно. Це хороший результат, хороший бій. І можу замітити, що з восьмими рівнями наш герой грає на підкаліберах. Просто-напросто. Дивлюся, підкалібери використовує. Я навіть не бачив, чи він використовував ці кумулятоси. В основному на підкаліберах кидає. Ну, я також кумулятоси використовую в основному проти важких танків, якщо от перестрілка і видно тільки броньовані якісь елементи. Їх дуже класно використовувати, тому що аж 300 пробою. Реально, щоки прошиваються у багатьох танків, навіть у броньованих. 300 мм вистачає. От по Т-103 дає плюшку наш герой. Зараз він хоче його об'їхати, щоб ще одну плюшку. Да, тут уже 473 йому наносять до нашого героя плюшечку. І добираємо уже 106, 103-го. В гараж поїхав, коротше, він. Значить, що в нас залишається? Залишається Лорка і Су-101. Лорка лопається, тому що Т-34 її забрав. І Су-101 також зараз лопне, тому що забирає її наш герой. І що ми маємо в фіналі? Результати бою ви бачите перед собою. Це більше 5000 дамажки, 4 фрага. Прекрасний, в принципі, бій. Танчик, він середній, він не являється якоюсь імбою, на ньому можна грати, на ньому можна фармити, але за рахунок низького ДПМ у вас всі будуть практично перестрілювати. У деяких боях вам вдасться настріляти багато дамажки, а якщо якісь турбачі, то вам не вдасться взагалі нічого зробити. Ви там одну-дві плюшки дасте, там, і плюс до того, якщо ви будете один на один з кимось перестрілюватися, єдине, що вас може спасати, це броня. От витанковувати ви зможете, а по ДПМ у вас будуть всі перестрілювати. Так що то такі справи. Ну, в принципі, машинку я можу рекомендувати, звісно, не за реальні гроші. Бажано або за голду, якщо це буде на Новий рік, там будуть в календарі якісь там, або ще щось, або якщо буде якийсь інший спосіб отримати. У мене, наприклад, він з коробок випав. Це, по-моєму, у 2021 році, наскільки я пам'ятаю. Правильно, по-моєму, у 21-му, чи в 21-му, чи в 22-му, коли його то додавали в коробочки, тоді він мені випав. Так що, ото такі справи. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео.